Гри фіналу другої ліги. Нещодавно буквально закінчилася матчу. Тож, розпо... головний тренер команди HELPIX Віталій Вінницької команди. Тож, друзі, долучаємося думку для команди ЯСКО. І це перший м'яч забиває команда. Спостерігаємо за, за подіями, що буде далі. Удар від п'ятого номера. Ще добав. Удар! Стійка! Удар! Цой. Цой, передача. Поки що. Поки що не вдається. І знову перехоплення від ЯСКО. Удар! Віктор Цой зрівнює рахунок! один один! Віктор Цой! Свою атаку. Розганяється Онищук. Удар! Ух, як зараз проходить удар! Перехоплення зараз. Удар! один один у нас поки що тримається. Удар! Віктор Цой робить дубль. Перехоплення зараз від HELPIX. Невдала дія зараз від воротаря і... Удар! І це три один! три один! Вінничани. Від Олексія Майдана. Удар! І це чотири один! Тимофій Брещук забиває четвертий м'яч. Аби забити. Удар! Соколовський пропускає цей м'яч. І це чотири два.
Яке зараз перехоплення, удар! І ще намагаються хмельничани зараз пас у центр, перехоплення Цой. Цой. Цой, удар! І це два п'ять. Віктор Цой робить дубль. І це два п'ять. Знов перехоплення від вінничан. Удар і шість два. шість два. Перемагає HELPIX у другому турі другого матчу фіналу чотирьох.